90% клієнтів в нашій країні звертаються до мене зі скаргою на кортизоловий живіт. Це жирові відкладення, які виникають на фоні стресу. Це також психосоматика. Під час стресу жир на животі виступає як рятівне коло, що створює навколо його володара подушку безпеки. Таким чином організм захищає себе від стресу. Коли це відбувається, організм також виробляє гормон стресу, який називається кортизолом, з надниркових залоз, розташованих над нирками. Ці реакції зазвичай допомагають організму додати негайні стресори. Також кортизол зменшує кількість колагену в організмі, що відразу позначається на шкірі, передчасне старіння, волосся та нігтях, ламкість та сухість. Будь-яка людина, яка тривалий час відчуває стрес, може рано чи пізно виявити у себе такий званий кортизоловий або стресовий живіт, викликаний надлишком гормону стресу кортизолу. Які є дієві способи впоратись зі стресом і вирішити проблему стресового живота? Управління стресом – це крок номер один, який ви можете зробити, щоб позбутися жиру на животі. Це психосоматична корекція емоційного стану, внутрішня робота, можна звернутися до мене. Друге – процедури апаратної косметології, які діють на жирові відкладення зовні. Третє – це передивитись харчування. І четверте – це фізичне навантаження.